Як зробити предзамовлення? Нас знову засипали великими замовленнями, тому збираємо та розповідаю. Перше було точно для армії, майже весь сет тіарів, Мастер Сузу та Армі Бомб. Зараз вийшло надто багато предзамовлень на Йонджуна, на Itzy, Мійон, Герої та навіть Stray Kids.
Але спочатку з термінів.
Предзамовлення – це коли ви бронюєте альбом до його виходу.
З мінусів
Мінусів: ви не знаєте його кінцеву вартість, так як спочатку платите за сам альбом, а тільки потім за доставку з Кореї в Україну.
так а плюсів часто
Багатенько. Часто так купувати альбоми вигідніше, ніж після їх релізу.
та ви гарантовано
Гарантовано отримуєте предзамовну комплектацію.
часто на комплектації
Комплектації альбому ми можемо побачити pre-order only.
це може
Може писати над деякими картками, постерами та іншими детальками.
і означає,
Означає, що це буде доступно тільки для тих людей, хто оформив предзамовлення.
але часто
Звісно, не завжди так працює. І після релізу ви купляєте альбоми саме з предзамовною комплектацією.
а ми вже,
До речі, на відео перейшли до другого замовлення, і тут було надто багато альбомів та аніме-постерів, що було досить неочікувано.
та повертаючись
Повертаючись до предзамовлення, у вас також є шанс придбати альбом з якоюсь івентною карткою.
часто це Weverse та а щоб
Це бувають картки від Soundwave, Shop, Make Star та багато інших. Щоб оформити предзамовлення, просто потрібно написати нашим менеджерам.
а якщо ви нічого
Нічого не розумієте, то в нас для цього є спеціальні публікації, де розписано, що це таке, як оформити предзамовлення, як вираховується доставка з Кореї в Україну.
де та як
А ви колись оформили предзамовлення?